Так, це ми доїхали до озера. Це потрошку ми вже зносимо наші речі. Лодка одна, зараз принесемо другу лодку. І будемо переплавлятися. Блін, на якийсь то лі острів, то лі півострів. А тут, бачите, в лісі ось такі квіти. Це називається триліум. Це символ провінції Онтаріо. Так, оце ми все поприносили.
Не все, там ще половина.
Да, тільки не все, ще в машині ще багато є. А тут ціла очередь на спуск байдарок. І там ще несли, здається, мені одну. А нам ще надувати треба. Вон, дивіться, там бурундучок заліз у нас.
Чипманк. И вообще не боится, лазит там по вещам.
Да.
Боюсь его даже раздавить, он где-то тут. Вон он.
Вон он, вон он, вон. А ну, на камеру увижу. А що ж ти хочеш вкрасти щось? Вон, вон, бачите? Ха, поскакав. От, потрошки Excursion 5 он вже накачали. Тортугу ще робимо. Баркас отправился. <laughs> Загрузили полностью. В принципе, может быть, даже еще что-то влезло. У мене зовсім трошки отак десь. Десь отак. Все, якраз все разъехались уже. Все, и я отправляюсь. Так, нормально, поплыли. Берег же там. Погнали. Погнали, дивіться, які красоти тут. Яка краса. Тут просто, просто unreal. Гори, сосни. Повітря таке, я в шоці. Так, ну у мене гарні новини. Ми приплили, паркуємося. І ми дуже, дуже раді, що це місце, де ми хотіли бути, воно ще порожнє. Його ще ніхто не зайняв. Тут дуже класно. Ми прошлий раз були десь поряд. Там таке, треба було місце для палаток робити. А тут чітко, ну, вирисовується. Тут велика стає палатка, тут палатка, там палатка. Все плюс-мінус рівнесеньке.
Костер вообще тут по-багатому. Рибу ми тут ловили, щука отам клювала у нас заводь. Там плотина бобров була. Потім отут в заводі ми щук ловили. Ну, коротше кажучи, ми дуже раді, що це місце ми, скажімо так, забронювали. Забронювали за собою. This area is Conservation Reserve Protected Areas Network. Бачите, Онтаріо і це триліум. Оце цвіточок. Так. А ми приїхали, взяли ж рибалити, але я згадав, що не сплатив ліцензію в цьому році на риболовлю. І Ромка забув сплатити, тобто ми зараз будемо онлайн це робити, сплачувати. У нас цей ID-карта є, але треба продовжити її на цей рік. Все.
Ну, мы молодцы.
Припарковал.
Опять?
Давай. Yes. Прекрасно.
Все. Сейчас дров насобирать. Слушай, вид отсюда шикарнючий.
Да шикарный вообще. Вот там на камушек сел вечерком. Да.
А тут малым даю удочки, хай себе ловят рыбу, спиннинг кидают, что хочешь.
Да. И мы ж вот именно вот тут вот, ну, ловили ж в прошлый раз.
Да и тут ловили, и там ловили.
Да везде ловили, да. Короче, нормас. Выгружаемся. Так, все розгрузили. І що ми? Перекусили трошки. І починаємо збирати палаточки. Да.
Я не помню, на какая, она у тебя в длину входа или ширину?
Так, одна есть. Там, по-моему, в две стороны выходы.
Две стороны.
Ну, нормально. Одна палаточка есть. Речі. Костерчик. Ромка. Другу тут ставимо і третю там. Одна палаточка есть. Вторая для взрослых есть. Для деток есть. Речі. А теперь кухню. Yes. Все, кухонька у нас є. Там с видом и на озеро, и второй вид у нас на костерчик, палаточки. Одна, вторая, третья. Все готово, короче говоря. Осталось матрасы надуть. И, может быть, еще одну ходочку зробити на
К машинам.
машинам. І все.
И все, и спать можно уже легать.
Да. І йдемо на рибалку. Благо, що недалеко.